Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, в мережі, в YouTube, ну і поширюють багато хто, в тому числі і я, так, ну, людям, які це можуть сприйняти, зрозуміти і, напевно, відповідним чином діяти. Це, ну, скажімо так, досить розгорнуте інтерв'ю, яке зробив відомий блогер український Акім Галімов. Там стосовно підручників говорилося, які видані в Росії, це з історії, з географії, і які вони, знищивши, спаливши, ну, на кшталт нацистів, так, а вони такими і є, та, хоча нацистам далеко до них, так, вони їх <laughs> перегнали давно. Так от, спаливши українські підручники, перш за все світоглядні. У нас є дві головні світоглядні дисципліни – це історія і географія. Вони завозять туди одразу свої. Як відповіл, розповіла нам заступник директора Інституту змісту освіти, що протягом тижня, коли займається територія українська, окупується московитами, андрофагами, вони одразу завозять туди підручники свої. Підручники і в першу чергу з історії і географії. Для того, щоб діяти на свідомість дітей, ну, відповідно, їх батьків, тому що ці підручники знаходяться у родині, і е, їх читають не тільки діти, як, наскільки ми знаємо, так, <laughs> а читають їх і батьки. І тому, ну, нам треба діяти в цьому сенсі. У нас необхідна відповідна контрпропаганда на рівні підручників. Тому що, ну, ми бачимо, що московити, історія – це суцільна пропаганда. Так. Там був підручник, аналізований відомим істориком, так, і воїном, до речі, кандидатом історичних наук так, який і разом з тим в армії знаходився чи знаходиться зараз, я не знаю. Але е, тут говорилося про те, що підручники як такі науки, як історії, як такої, там немає. Це суцільна пропаганда. Але мені просто страшно уявити собі, що буде з підручниками географії. Бо це підручник географії, історії, вибачайте, виданий у дві тисячі двадцять четвертому році. А підручник з географії, підручники з географії, які я аналізував, вони видані були ще тільки в дві тисячі двадцять другому році, перед повномасштабним вторгненням. А зараз, то це буде страшний коктейль. Тому що географія, на е, відміну від історії, це не стільки минуле, скільки сучасне і майбутнє. І вона включає в себе і населення, на що вони роблять головний, так би мовити, упор на тому, що українців ніяких не існує, ніколи не існувало і, і, і так далі, і тому подібне, і на економіку, економічна і соціальна географія. Це буде говоритися там про те, що економіка має бути переведена на воєнні рейки, і як це має бути, і які зв'язки, і хто там дружні країни, це всякі ка ен де ер, там, і, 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 і Ірани, і так далі, і тому подібне. Ну і врешті-решт, найголовніше, те, що стосується географії, ну і відповідно мене як географа, це те, що в них надзвичайно у цих підручниках нових буде представлена геополітика і геостратегія, чого в нас немає. В нас чомусь боялися завжди, коли я намагався це все, так би мовити, ввести в підручники в Україні, то це, ну, зустрічало спротив чиновників від освіти. А, а в Московії це йде на ура. Чому? Тому що геополітика – це розгляд впливу, так би мовити, географічних чинників на суспільство, на політику держави. Але головне – геостратегія. Геостратегія – це як місія держави на політичній мапі світу. І тут вони таку місію вималюють, то це ж вони прийшли сюди, те, що вони зображають усе, це ж як їхня місія, вони прийшли звільняти цю територію, не завойовувати, не окуповувати. Дійшло вже до того, що розмова наших і їхніх блогерів, вони кажуть, що окупація і звільнення – це Слова синоніми. А ми повинні вибудувати власну геостратегію, тобто власну місію, тому що ми пуп землі, тут зараз все відбувається, тут майбутнє всього людства вариться, тут готується борщ для всього світу. Але ми відстаємо, ми постійно відстаємо.